9 клас хімія. Тема: Будова молекули води. Поняття про водневий зв'язок і розчинність речовин. Читаємо і аналізуємо інформацію разом з метою зрозуміти, завдяки яким властивостям вода є найпоширенішим розчинником, пояснити вплив різних чинників на розчинність води, пояснити утворення водневого зв'язку, розрізняти насичені і ненасичені розчини, використовувати набуті знання з користю для себе та суспільства. Як було зазначено в попередньому параграфі, вода є найпоширенішим розчинником. У ній розчиняється багато як твердих, так і рідких газоподібних речовин. Тож з'ясуємо, завдяки чому вода має властивість розчиняти різноманітні речовини і утворювати істинні розчини. Поняття про водневий зв'язок. Увага! Повторивши основні питання курсу хімії 8 клас, ви пригадали, що вода H2O – речовина молекулярної будови з ковалентними полярними зв'язками. Ось це на схемі видно, яка за кімнатної температури перебуває у рідкому агрегатному стані. На цій схемі відображено утворення ковалентного зв'язку та порядок сполучення атомів у молекулі води, але не передається просторове розміщення атомів один відносно одного. Насправді, молекула води має кутову будову. Якщо сполучити уявними лініями атом оксигену, ось ви бачите на схемі, і два атоми гідрогену, то утвориться рівнобедрений трикутник, у якому валентний кут між хімічними зв'язками становить 104,5 градусів. Оскільки атом оксигену більш електронегативний, ніж сполучені з ним атоми гідрогену, то спільні електронні пари, ось вони показані на схемі 11, зміщуються до оксигену. Унаслідок цього атом оксигену набуває невеликого негативного електричного заряду дельта мінус. Дельта мінус. А кожний атом гідрогену часткового позитивного електричного заряду дельта плюс. Як видно зі схеми 12, обидва атоми гідрогену розміщені по один бік від атома оксигену. Ось ми це бачимо на малюнку.
Це й зумовлює наявність у молекули води двох електричних полюсів. Саме тому молекула води має два електричні полюси. Заряди дельта мінус і дельта плюс протилежні за знаком, але вони однакової величини. Умовне позначення таких молекул показано на схемі 13. Проаналізуйте. Водневий зв'язок. Увага! Запам'ятаємо. Полярним молекулам води цілком достатньо часткових зарядів, щоб виникла сила притягання між атомом гідрогену однієї молекули та атомом оксигену іншої. Ми це бачимо на схемі 14. Утворюється водневий зв'язок, який моделюється ось цими трьома крапочками. Водневий зв'язок приблизно в 10 разів слабший за ковалентний, проте наявність цього зв'язку між молекулами води зумовлює такі її властивості, як високу температуру кипіння, ну, звичайно, відносно 100 градусів за Цельсієм, рідкий агрегатний стан за звичайних умов, здатність розчиняти багато речовин з йонним та ковалентним полярним зв'язками. Водневий зв'язок може утворюватися також між атомом гідрогену та атомом флуору, атомом гідрогену і атомом нітрогену. Увага! Ще одне поняття, яке треба зрозуміти і запам'ятати. Розчинність. У порції розчинника за конкретних умов може максимально розчинитися певна кількість речовини. Причому для різних речовин вона буде різною. Ця індивідуальна здатність речовини розчинятися у певному розчиннику є однією з її фізичних характеристик, що має назву розчинність. Запам'ятаємо, розчинність – це здатність речовини розчинятися у воді або іншому розчиннику з утворенням істинного розчину. Здатність води розчинятися зумовлена будовою її молекул. При розчиненні натрій хлориду, кухонної солі, полярні молекули води, ось ми бачимо їх на малюнку, розташовуються навколо йонів натрію та хлору. Сила притягання одного йона до кількох полярних молекул води більша, ніж сила притягання між різнойменно зарядженими йонами у кристалі кухонної солі. Тому під впливом дії полярних молекул води йонний зв'язок у кристалі руйнується.
І йони переходять у розчин. Ось ми це бачимо на малюнку. Триватиме це доти, доки не утвориться насичений розчин. Що ж таке насичений розчин? Запам'ятаємо, це розчин, у якому розчинена речовина за певної температури більше не розчиняється. Кількісно розчинність вказує на максимальну можливість масу чи об'єм розчиненої речовини, що за конкретних умов розчиняється у 100 грамах розчинника. Приклад. Розчинність кухонної солі за температури плюс 20 градусів за Цельсієм становить 35,9 грамів. Це означає, що у 100 грамах води за цієї температури можна розчинити щонайбільше саме таку масу цієї речовини. Розчин, виготовлений у такий спосіб, буде насиченим за температури 20 градусів за Цельсієм з позначкою плюс. Додаткові порції солі в ньому за цієї температури розчинити не вдасться. Це можна використовувати на практиці. Проаналізуйте схему 16 «Класифікація речовин за розчинністю». Для того, щоб краще зрозуміти тему, попрацюйте групами ось за цим завданням. Користуючись таблицею розчинності кислот основ амфотерних гідроксидів і солей у воді, з'ясуйте, чи є серед кислот нерозчинні речовини, чи є серед амфотерних гідроксидів розчинні у воді речовини та інше. Розчинність залежить від різних чинників. На розчинність впливає температура, тиск. Як це відбувається, самостійно прочитайте останню частинку параграфу. Приклади допоможуть вам краще зрозуміти цю тему. Практична частина. Для тих, хто цікавиться експериментальними методами вивчення хімічних об'єктів, виконайте завдання 1. Відкрийте пляшку із сильно газованою водою за кімнатної температури і відразу на її горловину надіньте та закріпіть скотчем повітряну кульку. Періодично спостерігайте за кулькою протягом кількох годин. Чи змінився її об'єм? Після цього, не знімаючи повітряної кульки, помістіть пляшку на деякий час у холодильник. Як змінився об'єм кульки? Поясніть результати спостереження. Експеримент номер 2. Повторіть удома дослід з холодною водою, описаний у параграфі. Через скільки годин з'явилися пухирці повітря? Запам'ятаємо висновки.
Прочитаємо сторінку ерудованих. І щоб перевірити свої знання, виконаємо завдання під рубрикою «Знаємо, розуміємо». Для тих, хто опановує високий рівень знань за даною темою, виконайте завдання під рубрикою «Застосовуємо», щоб краще зрозуміти практичну значимість теми. Дякую за увагу!